Силі, радісно вітаю вас і бажаю, щоб в здоров'ю, в мирі, з братньою любов'ю відтепер ішов вам час. І бажаю, щоб трудяще те життя вам якнайкраще без біди минало всім. Щоб думками ви міцніли, багатіли, не бідніли, щоб веселий був ваш дім. І бажаю, щоб ми згідно, сміло, свідомо, свобідно йшли до спільної мети. В своїй хаті жить по-свому, не коритися нікому, лад найкращий завести. Сим бажанням вас вітаю і по давньому звичаю повну чарку догори. Щирій праці Бог поможе, дай вам Боже все, що гоже, що не гоже, чорт бери. А тепер при вільній хвилі, коли ласка, браття милі, казку слухайте мою про Бассіма, про зухвальця. Я її не виссав з пальця, а як чув, так вам даю. Та балакаючи з вами не арабськими словами, а по-свому розкладу, де розширю, де вкорочу, де що з власного точу, щоби вийшло до ладу. Пісня перша. У Багдаді, в славнім місті, тому літ не сто, не двісті, тому тисяча й сто літ, жив могутній цар владика, його слава скрізь велика, звався Гарун ер-Рашид. Славний був не тим, що вкупи він валив людські трупи, в крові плавав у війні, і не тим, що за гріш люду, за здобутки поту й труду бенкети справляв бучні, і не тим, що в супокою він залізною рукою люд замучений держав, але тим, що кривди й шкоду найдрібніших із народу серцем збагнути бажав. Тим, що правий без погрози, на сирітські людські сльози він чутливе серце мав, що частенько в простім строю жебраком або слугою перебравшися блукав. Щоб життя людей пізнати, заходив у бідні хати, на базари і на суд, де купці людей здирають, де судді галь-паль карають і на кривду правду гнуть. О, на кривдників проступних, на начальників підкупних сей халіф був злий батіг. О, для них не знав він ласки, з них здирав облесні маски, нищив їх, губив, як міг. А зате жебрак обдертий, все мав царський дім одвертий і готовий щедрий дар. В разі нападу неправди кожний міг прийти і завжди діло розібрав сам цар. Скажете, яка то шкода, що для бідного народа днесь таких царів нема? Ну, не все в суботу свято. Толкувати б тут багато, та скажу лише дарма. Якби плив у ріках мід, а з ковбас був кожний плід, хто би хотів на хліб робити? Якби що зівнеш пиріг, сам у рот ускочить міг, чи не любив байди бити? Якби не було зими, за кожух не дбали б ми, ні за хату, де би скриться. Якби кривди не було, ми не знали би, що зло є на те, щоби з ним биться. А як бідності й хороб між народом не було б, ми б не знали милосердя. Якби й нам самим адіть не прийшлося потерпіть, ми б дуріли з пересердя.
Якби хтось за нас все дбав, правду нам у всім давав, ми б самі про ню не дбали. Якби зняв хто з нас ось тут всяке горе, всякий труд, ми б добру ціни не знали. Тим то добрі і царі, тим недобрі, що старі, все порядки укріпляють, і бажання прав, свобод, і дбання за весь народ в людських душах присипляють. Тим недобрі, що нас вчать і згори добра все ждать, за печаткою й декретом, вірить, що їх власть від Бога, а думки, ідеї змога вбить тюрмою та багнетом. Тож най буду я дивак, а скажу на голос так: треба нам людей хоробрих, смілих, гордих і палких. А щоб виховать таких, волю злих царів, ніж добрих. Ну, та се лиш так до слова, не про се властиво мова. Ось вже блискає зоря, а нам є куди махати, поки казку зупихати про, про предоброго царя. Пісня друга. Вечір, ясне сонце сіло, на дворі посутеніло, холод подиха з долин, курява ляга на шляху, з мінаретів честь Аллаху викрикає муеззин. Тут хто що робив чи діяв, спав, косив, чи жав, чи сіяв, їхав, ніс, що тільки єсть, все повинен з рук кидати, на лице своє дати і віддати Богу честь. І халіф, що у троновій своїй залі мармуровій серед візирів і годж, раду радив про державу, вчувши крик той, Богу славу дав, і рада вийшла проч. Ер-Рашід лиш сам лишився, щиро Богу помолився і поклони клав як слід, в умивальнику яркому руки вмивши по закону, і подався на обід. Пообідавши гарненько, думав, що засне смачненько, на м'якому ложі ліг, та даремно очі жмурить, запашне кадило курить, сон на збитки геть відбіг. Все якісь думки важливі, наче мухи докучливі, сунуться йому на ум. Раз лоскочуть, то знов давлять, то страхають, то цікавлять, навівають нуд і сум. Ні, хоч би й зовсім не класться, а заснуть мені не вдасться, мовив сам собі халіф. Встав із ліжка, не шелеснув, у долоні тричі плеснув, бо так кличуть там рабів. І на царський плеск мінутно, тихо, наче дух нечутно, світлом мурин, хлоп як мур, підійшов і мовчки зразу похилився і ждав приказу царський селакей Месрур. Слухай, мовив цар, Месруре, ночі мовчання понуре душу щось мою гнітить. Зараз шли мені Більдара, по, міні... по міністра Джіафара, хай прийде до мене вмить. Цар звелів, слуга вклонився, мовчки тихо віддалився, не минуло п'ять минут, а вже Джіафар покірний, пан розумний, щирий, вірний, мов і ждавна, мов і ждавна те був тут.
Цар промовив: любий друже, щось мені не ду, не, чи нудно дуже, чи то душу щось гнітить, чи вона щось прочуває, щось недобре нас чекає, сон від мене геть летить. Що його вночі почати, чи Коран святий читати, певно, се спасенна річ. Та ти знаєш, цар невільник світу, а не богомільник, не на те нам Бог дав ніч. Чи покликати музики, справить танці, пиятики, знов недобре буде й так. Цар на очах всього люда з мухи зроблять верхоблюда, скажуть цар ласун, пияк. Може б ти міг пригадати, що би нам оце почати, щоб скоротати сю ніч? Джіафар вклонився низько. Царю, твій співак тут близько, хай співа, це добра річ. Ні, сказав халіф, мій цвітку, мій співак охрип крихітку, та й пісні його усі я давно на пам'ять знаю. Та сю ніч я будь бажаю в зацікавленій страсі. Слухай, друже, ну зберімся в простий стрій, переберімся і подаємось у Багдад. Може, в тій юрбі народу здиблемо яку пригоду? Я пригодам дуже рад. Царю, Джіафар мовляє, всі пригоди насилає нам, як хоче сам Аллах. Що судив, дасть невідхильно, та самим шукати пильно тих пригод і гріх, і страх. А притім, сказать по правді, вулиці багдадські завжди не зовсім безпечні. Що ж, мільйон, народ усякий, є й злодюги, й розбишаки, на біду наскочить мож. Та халіфа ж розсміявся. Ха-ха-ха, Джіафаре, ти постався краще якось, адже ти мій міністр від порядку, то так лад держиш ти, братку, що аж містом страшно йти. Ну, дарма. Тим, що ти правив, сам мене ще зацікавив. Дай побачу той Багдад уночі. Давай поброджу по заулках, чи сторожу здиблемо, що дба про лад. Прошу більше ані слова. Ось одежа вам готова, одягайтесь, я також, і веди якнайспішніше, де темніш, небезпечніше, що то там зустріти мож. Царю, Джіафар мовляє, Бог, що світом управляє, він тримав в своїх руках і твою, і нас всіх долю. Я твою сповню волю, хай провадить нас Аллах. Сторож, сторожі нічні в Багдаді служать всі тобі по правді, роблять, що повинність їх. Та зір людський обмежений, а найліпше збережений той, кого Аллах зберіг. Теє мовив, поклонився і з Месруром віддалився, простий натягнув убір, і за хвилю із палати всі три вийшли погуляти в сонне місто, мов убір. Може, хватить?
Ну добре, ще одну пісню. І гаплик. Пісня третя. Вже звернуло геть з півночі, мов далекі вовчі очі в небі мигали зірки. Ніч безмісячна, понура, тягне холод, мряка бура від поблизької ріки. Вулиці тісні і темні, мов рови ті глибоченні, глухо кожний крок луна. Ні тобі ж душі живої, хоч собаки деякої, всюди тьма і тишина. Ну, сказав халіф, сей варе, варе у гуцулів значить справді. Ну, сей варе, мій коханий Джіафаре, гарний лад у тебе тут. Для царя найкраща річ, як усякий скоро ніч, спать лягає у свій кут. Хто за дня, мов віл, трудиться, тому ніччю твердо спиться. Все життя мине отак, що про жадні злі пригоди, про права і про свободи не подумає ніяк. В отакім-то розговорі три вандрівники нескорі вулицями звільна йшли, тут завернуть, там пристануть, тут замовкнуть, замовкнуть, там заглянуть, чей би щось нове знайшли. Але гов, це що за диво? В одній уличці, що криво, мов поламана, біжить, чути голос прездоровий. Баритон тобі чудовий, так співа, аж дім дрижить. Слухайте, халіф мовляє, се ж направду хтось співає. Ні, промовив Джіафар, хто б співав так серед ночі, хтось кричить, рятунку хоче, може напад чи пожар. І всі три, що мали сили, на те місце поспішили, відки голос той луна. Бачать, вулиця в спокою, ні пожару, ні розбою, ні сліду ніде нема. Але гляньте, край дороги дім стоїть досить убогий, а край брами між стовпів, там одне собі віконце світить, мов крізь мряку сонце, відтам той лунає спів. До віконця до покою з вулиці сягнеш рукою та заглянуть, де, де, де. Мигне тінь часом на латі, видно, ходить хтось по хаті і співа, аж ляск іде. Став халіф із Джіафаром, ну, чей, вийшли ми недаром, слухаймо, що він співа. А з хатини без упину в сонне місто голос линув, вимовляв такі слова. Там на небі честь Аллаху, на землі ж не маю страху, ні гризоти, ні турбот, маю силу, запрацюю. З'їм і вип'ю, і потанцюю, і сміюся з всіх пригод. Джіафар, цар мовляє, чи ти чув, що сей співає? Бравий се, мабуть, козак. Ну, застукай у віконце, я хотів би з ним доконче познакомитися, познакомитися як. Дай привіт йому звичайний, та не видай нас із тайни, впрошусь, ніби на нічліг. Ти все знаєш, як збрехати, щоб пустив він нас до хати, щоб його пізнать я міг. Джіафар не спротивляється, аж на пальчики спиня, спинаєсь, та й у шибу стук-стук-стук.
Хто там? Чути крик із хати. Хто тут сміє стукотати? Ех, як коплю добрий бук. Не в гнів вам, пане милий, ми чужі тут заблудили із Дамаска ми купці, у знайомого одного ми гостили трохи довго та й змилили вулиці. До господи нам не втрапить, а сторожа як поцапить, то в арешт запре якраз. Тож огляньтеся на Бога, не гоніте від порога, підночуйте крихту нас. Тут з вікна, що було вище, здоровенна головище вихиляється і глядить, звисна на очі чорний волос і, мов з бодні дуже голос, не то мовить, то кричить. Ви, купці? По правді всякі? Ой, ви скорше розбишаки, луп'ярі та батярі. Щось мені, як Бог великий, не до шмиги ваші пики, щоб гостить о тій порі. Пане, Джіафар промовив, щоб Господь вас поздоровив, не беріть на душу гріх. Ми спокійні, чесні люди, а вам гріх від Бога буде, не пустить нас на нічліг. Ах, драбуго ти одна, мовив голос із вікна. Ти про гріх мені торочиш? Сам пройди світ, дурелюд, поночі припхався тут. Знаю, чого ти, ти, чого, чого ти хочеш. Вас там три, триє шалапути, лиш вам двері відімкнути, ввалитесь, мов сарана. Не щоб на ніч захиститься, щоб наїстись і напиться мого хліба і вина. Пане, Богом клянемося, щоб ми, що ми й не доторкнемося до напою і до страв. Ми вечері, ми вечеряли, ми ситі, а вино те грішне пити Магомет нам заказав. Вітаю. Ну, глядіте ж, говорило чорне із вікна страшило, за се слово вас впущу, та в підпору сьому слову лиш одну свою умову вам відразу назначу. Маєте мені у кліти, як сліпі глухі сидіти. Тихо, як у лапці щур. Що я роблю, чи лишаю, чи говорю, чи співаю, ви мені ані мурмур. Се вам я із серця раю, бо тут жартів я не знаю, а на злюк та розбишак маю ось що. Із вікна, наче довбнище страшна, випручавсь його кулак. Ну, сказав халіф, ні в року сим струментом раз до року в бік дістати та й досить. Аж тремчучим все скінчиться, а Джафар, яка лисиця, вміє нічлігу просить. Хе-хе. Тим часом внутрі будинку клямка брязь, і за хвилинку ключ у замку заскрипів, і патлата головище вихила, вихи, вихилилась. Прошу ближче, тут, на сходи між стовпів. Гості в пітьмі лап-лап-лап і по сходах шляп-шляп-шляп, а господар їм з долини. Стійте, де хто є! Гей, ну! Наші двері я замкну, то впущу вас до хатини.
Входять, входять, хатка невеличка, стільчик, лавка і поличка, чисто виметений піл, серед хати стертий, збитий, білим обрусом прикритий, вмаяний квітками стіл. На столі шматок печені, два фрикаси приперчені, легомина запашна, огірок і марципани, медяник з маківниками, бутля доброго вина. Тут господар, не вітавшись, ні про що їх не питавшись, при столі спокійно сів, проковтнув вина склянчину, з'їв печені половину, огірком її заїв. Потім позирнув на гостей, так що їм аж до самих костей тіло холод перебіг. І сказав: які роззяви! Маршу там до тої лави! І зробіть собі нічліг. Чи вам, може, таке ласо на моє вино і м'ясо? Ну, попробуй лиш котрий до стола торкнуться пальцем, то всіх трьох таких вас смальцем насмарую, Боже крий. І сягнувши на полицю, здоровенну патерицю взяв із неї сажньову. Бачиш, мой, оцим смарую, і бігмене подарую, де засягну, там урву. Гості, мов німі, мовчали і на лавці посідали, чи тремтіли, хто, хто там зна, кожний сам собі міркує, най з тобою чорт жартує, се правдива сатана. А господар був у руки, знов до м'яса без принуки, до вина й до марципан. Далі, трохи підситившись і вина як слід напившись, забурчав, мов злий кабан. Ні, хоч я собі міркую і в макітрі порядкую, а не може сього буть, щоб були ви чесні люди. Ви злодії, ви паскуди! То досить лише раз зирнуть. Ну, ти, грубий череваню, я готов у калабаню до чортів піти, як стій, мовив він до Джіафара, коли ти не є почвара і не вийшов на розбій. Або ти там, чорномазий, теслозубий негре вражий, до Месрура так назвав, так назвав. Тьфу, яка гидка публіка, видно, той без чоловіка із живого шкуру драв. І він плюнув, відвернувся і по хаті закрутнувся, заспівав собі під ніс. Там на небі честь Аллаху, на землі ж не маю страху, хоч би біс до мене ліз. Джіафаре, слухай, серце, так халіф до нього шепче. Я би конче знати рад, як цей газда називаєсь, ремеслом яким займаєсь, мусиш ти його спитать. Пане, відповів міністр, хочете, щоб він, міністр, грішні кості на камуз? Бога бійтеся, мовчимо, якнайшвидше геть втік, втічемо, щоб не був нам тут шляхтуз. Адже, адже ж бачите, він п'яний, а в руках бук дерев'яний. Ну лиш писне, ну лиш писну я слівце, може свиснуть поза уха, так що з нас не стане й духа. І хто ж буде знать про це?
Ну, най се тебе не страшить, усміхнувшись, рік Ер-Рашід, не такий він людоїд, а я конче мушу знати, як він зветься, чим зайнятий і яким його був рід. Вітаю, героям слава. Добре, пане, дізнавайтесь та на мене не здавайтесь, відповів йому візир. А я раджу, будьмо тихо, не дратуймо враже лихо, най на нього впаде гир. Ні, я мушу теє знати, відповів халіф завзятий, яку хоч придумай річ, як зовуть його найменно, чим займаєсь він щоденно, чом ось так проводить ніч. Джіафар поблід, схилився, зимним потом весь облився, бач, попав між два огні. Не вгод... не вгодиш царю не гоже, а промовиш: Боже, Боже, поможи сей раз мені. Гаразд. Я буду закінчувати. Дякую за увагу. До, до побачення.